Стартував із села Небилів Івано-Франківській області, фінішував у Чернівцях. Прикарпатський рекордсмен Микола Таран за шість днів пробіг двісті п'ятдесят кілометрів. Ідею спортсмен запозичив з ультрамарафону, який щорічно проходить в Ісландії.
Цей забіг в Ісландії, він най, найбільший, найбільша дистанція в Ісландії. Це вже не, це не ультрамарафон, це вже такий е, якийсь екстремальний ультрамарафон. Тому що реально дуже важко, там, наприклад, коли ти біжиш, наприклад, один день там сорок кілометрів, ти на наступний день відновлюєшся, ти можеш відновлюватися місяць. Тут немає такого відновлення, тому що в понеділок там майже сорок потрібно пробігти кілометрів, потім зразу на наступний день потрібно пробігти сорок два кілометри, через день ще сім, ще сорок кілометрів, потім найбільша дистанція сімдесят кілометрів, це все за один день. І знову на наступний ранок треба знову бігти.
Даний забіг ультрамарафонець вирішив об'єднати із благодійністю, тому впродовж шести днів хлопець біг, щоб зібрати гроші для Зе Ес У. Надихнула на це, зізнається Микола, його подруга-волонтерка, яка організувала збір коштів на купівлю автомобіля для окремого п'ятдесят восьмого зенітно-ракетного батальйону О К «Схід». Відтак, пробігши двісті п'ятдесят кілометрів, спортсмен зібрав п'ятнадцять тисяч гривень і двісті п'ятдесят євро.
Мені, наприклад, зразу відправив мій друг десять тисяч гривень, ну не мені, знайомі зразу. І я йому там зразу відписав, просто я знав, хто це. І причому він сам в Збройних силах України, і він е, лікар, і він ну, сказав, ну, що він мене вирішив таким чином, наприклад, <laughs> підтримати. Я йому зразу, звісно, подякував, але в мене слів просто не було, наскільки. Я ще не встиг, наприклад, повністю цю ідею е, внести все, як має бути, сам зрозуміти, і він зразу відправив. І, звісно, ще такий випадок хороший, як ну, дівчинка знайшла мене в інстаграмі, і вона написала, що за кожним, вона зараз ну, за межами України, вона написала, що за кожний мій кілометр вона буде відправляти там по євро, наприклад. Так назбирала двісті п'ятдесят євро.
Маршрут власного ультрамарафону, зазначає бігун, був дуже різним, інколи навіть імпровізованим.
Я його не планував, я, я зранку його, як вибігав, планував, наприклад, понеділок, я біг зі свого, свого села з Небилова в Росільну, це біля мене, і повертався додому. У вівторок, наприклад, я бігав в Долину, в середу я вже бігав повністю по цілому Франківську, зранку вибігав, в Чернівцях якраз добігав. Ну, маршрут вибирав зранку, коли я вибігав там четвертій годині, я вирішив, куди я що буду бігти.
Натомість свій наступний благодійний забіг хлопець планує вже сьогодні.
<laughs> Можна сказати, я не стомився, і мені цього, мабуть, було замало, і я думаю, зараз над другим якимось таким планом теж хочу, але я це вже масово якось розповсюджу. Хотілося би пробігти, наприклад, з якогось міста. Я так планую, що це буде з Івано-Франківська в, в Львів, тому що там сто двадцять, ну, приблизно я подивився сто двадцять три кілометри. Нормально, за один день може буде так збігати, але тут я вже всіх розповсюджу, всіх попереджу, може знайду якихось спонсорів, хоча б хтось дасть на бензину, бо я там вже буде і машина буде супроводжувати мене, все як має бути.
Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».